Щоб перейти до скаутського розділу, відкрийте головну сторінку організації та натисніть кнопку «Скаутинг». Зверніть увагу, що цей розділ належить лише вашій організації та недоступний до перегляду поза нею. У лівому верхньому куті екрана ви побачите чотири сторінки – лонглісти, гравці, матчі та пошук. Лонглісти – це списки, до яких ви можете додавати знайдених футболістів. Щоб створити новий список, натисніть на кнопку «Створити лонгліст». Вкажіть його назву, оберіть регіон за потреби. Ви можете одразу створити групу, до якої буде відноситись цей список. Для цього напишіть назву нової групи та натисніть «Додати». Також тут можна включити функцію тіньових команд або відключити показ додаткових позицій гравців. Shadow Team – це вибірка найбільш пріоритетних гравців лонгліста на кожну позицію. Натисніть «Створити лонгліст», щоб завершити процес. Так виглядає щойно створений список гравців. Після додавання нових гравців до цього списку ви зможете переглядати його, обираючи необхідні позиції на полі. Гравці без позиції відображаються окремо. Для зручної роботи зі списком гравців у вас є можливість надавати оцінку вірогідності трансферу цього гравця. Список гравців можна сортувати у порядку зростання чи спадання згідно з характеристиками гравця, що були вказані при заповненні профілю. Щоб створити Shadow Team, натисніть на кнопку Shadow Teams у правому верхньому куті та оберіть «Створити Shadow Team». Вкажіть назву цієї команди та натисніть «Створити Shadow Team» ще раз. Для того, щоб додати гравця, натисніть на позицію на полі та оберіть потрібного гравця. Ви можете переглядати список гравців, що відповідають цій позиції, або перейти до повного лонгліста і обрати будь-якого футболіста з нього. На обох сторінках є поле для пошуку за іменем футболіста. У вас є можливість додати одразу кілька гравців на одну позицію, а також змінити порядок їх розміщення. Натисніть «Закрити», щоб повернутись до поля. Ліворуч можна обрати, яка інформація про футболістів відображається на полі. Іконка лупа дозволяє змінити масштаб поля. Натиснувши на іконку пі ді еф, ви можете завантажити пі ді еф-файл вашого поля Shadow Team. Щоб повернутись до лонгліста, натисніть кнопку «Назад». Ви можете відкривати та редагувати вже створені команди, натиснувши на кнопку Shadow Teams та обравши потрібну команду зі списку. Внесіть необхідні зміни та поверніться назад до лонгліста. Щоб перейти до списку усіх лонглістів, натисніть кнопку «Назад». Ви можете закріпити лонгліст угорі списку, натиснувши на зірку біля нього. Для зручної роботи з великою кількістю лонглістів ви можете створювати для них папки з групами. У правому верхньому куті натисніть на іконку з трьома крапками та оберіть папки лонглістів.
Натисніть «Створити нову». Вкажіть назву папки та які групи лонг-лістів до неї входять. Натисніть галочку. Потім натисніть кнопку «Зберегти». Щоб відфільтрувати список лонг-лістів за групами, натисніть на спеціальну кнопку вгорі екрана. Оберіть папку та групу в ній. Натисніть на обрану групу знову, щоб показати повний список. Якщо потрібно відредагувати існуючу папку, натисніть на іконку з трьома крапками у правому верхньому куті та оберіть папки лонг-лістів. Натисніть на олівець, щоб почати редагування. Ви можете змінити ім'я папки, а також додати чи прибрати групи, які до неї входять. Після завершення змін натисніть на галочку. Натисніть «Зберегти», щоб зберегти зміни. На цьому про лонглісти все. Приємного користування UnderSports!